А є? Та блін, ваші плющі вже задовбали, я навіть не буду уклонятися. Мене таракан не інтересує. Ходи сюди. Сюди ходи. Поговорим з тобою. На ногою в обличчя. Так, тихо, я знаю, що ти зараз під землі вилізеш. Ти думаєш, саме умний чи що? І он зараз скопитися від моєї отрути. Там урон просто нехиленький. 1,5 минути получати по 4 кожних. 8 урона кожної секунди. Бо йде 2 урона за секунду. А урон один составляє 4. Буде 8. От так. Ладно, вертаємося до коваля. Бо він нам обіщав, він нам обіщав. Ну, давай.
You cannot forge that kind of chisel and caliper in all of Mycenae. Many thanks. If it weren't for you, my master <laughs> would have surely skinned me alive.
Speaking of your master,
You see, it seems he was kidnapped. A few weeks ago, some people offered him a job. I didn't like them from the very beginning. There was something sinister in their eyes. They tried to persuade him to take the job, but my master is renowned for his high principles. He refused. So last night they came here and kidnapped him, put a torch to the smithy, and I couldn't do anything.
Do you know where they could have taken him?
They mentioned a camp in the mountains beyond the bridge and the village. I wanted to go and rescue him, but I thought it would be better if I looked after his things.
It is not safe around here. You are wise to stay here. Do not worry. I shall bring your master back.
Thank you, and take care. These people are dangerous.
Короче, таке сталося. Прийшли дяді неизвестного происхождения. Ну, известного расі, але просто неизвестно, звідки вони взялися. Вот. Предложили сперва роботу. Предложили ЗП. Но наш кузнець виявився з принципами. Сказав: "Ні-ні, я на вас працювати не буду, бо ви якісь негарні".
Він же. Вони вирішили довго не панькатися, його тупо викрили, а кузницю підпалили. Цей же його підмастер'я вирішив не лізти на рожон, а просто глядіти його речі. Ну, чесно говоря, я на його одному боці, бо як він мав би справитись з тими, хто пройшов мимо отаких скорпіонів? Він сам по собі нічого не може зробити. Він тупо би загинув. І ми навіть не знали, де кузнець. Так, а що ти продаєш цікавенько? Зілля ти продаєш. А скільки стоїть? А, вартість 10. Стопе, в мене це все время було 20 зілля? І типа 8 в бистрому доступі. А я головне думаю, блін, ну мене ж зілля почти нема. Ясно. Атака непогана, но, по-перше, це звичайне, а по-друге, це дворучне оружие, по-моєму. Ні. Дай покращення. Що ти можеш зробити? Екіпіровка. Вартість. А, два бронзових уламка і 100 драхм. Угу. Угу. Це максимальний уровень його, да? І це максимальний. Ще в нас це виходить. По три уровня. Ну. Дякую.
Ага, поняв. Мене більше інтересує, наскільки він став сильнішим. От візьмемо порівняно з обичним мечом. Ну, до простого меча йому все одно ще далековато. На 7 урона менше. Но зате. А, ні! В цього тепер урон менший. І в цього також шанс критичний більший. Зате цього отруту б'є. Так, а в тебе? Урон сильно уступає. Дуже сильно. 16 фізичного? І 23 темного. А, він потім сумірується, бо ще 23 темного наноситься, я поняв. І критичний так само. Угу. Ну, в принципі, темний хай буде. Так, і по броні, по броні, по броні, по броні, по броні. Ну що, нормально. Мені подобається. Ремесло, ремесло, ремесло. Що там у ремеслі можна зробити? Але я так думаю. Ей, котенок. Так, я от що подумав. Ремесло можна і так зробити, наверное. А, сирое м'ясо, спеції, кісткова мука. Щоб получити копчене. Я поки тільки можу копчене робити м'ясо або робити дротики. Треба кістка звіра і смола. Ну давайте зробимо. А можна якось всі разом? А, можна. Все отлично. Ну, дротики реально може пригодитися. Вони мені не раз спасали жизнь. Так, отлично. Так, мені туди, да? Мені туди. Давайте в ліс зайдемо. Подивимося, що в лісі робиться.
Потрібно 10х есенцій темряви. Щоби що? Ладно, получу есенцію темряви, поговоримо. Так. Так. Святилище. Древо навиків. А. Нема нічого? Жаль, жаль. Отлично. Ну, тоді продовжимо. Темний ліс.
Kill the bastard!
Чо? Олень. Я ж не знаю. А, м'ясо получив? Ну, непогано. Що це за хрень було? А, поняв. Новий уровень. Блін, тут тих плющів як. А! Якщо я не люблю плющі. Ти нормально себе почуваєш? Привид командира. Я відчуваю тебе образу та гнів, воїне. Ти і я був. Блін, я ж кажу, я не співаю читати.
How is it possible that I'm talking to you?
Ти мертвий, як це можливо? Не перебивай мене. Коли я говорю, душі моїх солдат повернуться загублені без мети.
А, повернулися.
A destructive force traps them around three faces of fear on a plane not far from here.
Руйнівна сила ув'язнила їх навколо трьох облич страху на рівні звідси, на рівнини.
Please make the souls of my men leave this world once and for all.
Будь ласка, зроби щось, щоб душі моїх людей покинули цей бренний мір. Я не уверен, що там було бридний, но я ж не співаю читати. У мене не настільки <clears throat> речовий апарат розработаний. А там вовк. А я люблю вовків. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ай, хорош, ай, хорош. Ходи сюди. Ой, хорош. Ти куди тікаєш від мене, а? Це перший раз, коли я їх побачив, я, ну так скажем, перелякався. Що за хрінь? Що? Щось огромне.
I need to come back here later.
Чого-то мені цей череп вообще не подобається.
It's been a while since.
Хтось щось поняв, я ніхуя не поняв. Хто мене вбив? Що це було? Що за череп? Я можу вбити кого завгодно. Я не можу вбити того, кого я не бачу. Ну, треба піти череп забрати. А, во кого я чув.
Kill the bastard!
Ти реально, да? Він не переключився на його.
A moment longer.
Блін, ну положи немножко. Він ще Это Спартой пользується? Ти чо воруєш мої коронні оце способності, а? Тобі хтось дозволив? Це таки я можу іспользувати. І все. Більш ніхто.
His armor must be worth a
I can see a shrine. If I'm to release these souls, I need to destroy these cursed objects.
Що це було знову таке саме? Невидиме. Тут, тут! Тихо! Я його не бачу. Тихо. Спокойствие. Воно десь тут. Бачу. Я його вбив? Що це таке, що було? Що це за хрінь невидима є? Ладно. Треба піти забрати свої речі. А ти мене вообще не цікавиш. Мене тільки цікавить. Ладно, може, якщо я пробіжу.
I need to come back here later.
Іди в жопу! Демон ти недоділений. Чого я їх не бачу? Це баг? Чи глюк? Чи фіча? Ой-йо, як мені побачити того, чого я не бачу? Ну просто сражатись з тим, кого я не бачу, оказується, офігеть, як сложно. Це що таке? А, я там був. Чо за ліс? Демон доделаний. Я понимаю, що це знак боса, но бос невидимий. І деякі скелети тут. Стопе. Люди видні. Вовки видні. Всі видні. Но скелети були невидимі. Также, коли він ходив, було чути, що це нежить. Бо кістки хрустіли. Значить, в цьому лісі вся нежить невидима стає. Цікаво. Як мені сражатись з тим, кого я не бачу? Кстати, одну секунду. Раз, раз, раз. Ну так, на всякий пожарний перевірив. А може, це все-таки глюк? Я це можу перевірити, просто перезайшов в ігру. Зберегти, вийти в головне меню. Давайте.
Ні, можливо, це просто баг. Крабік. Ну, зараз перевіримо. Ні, мені вниз. Ну, я в пастку попав.
I need to come back here later.
Ні, це не баг. Воно десь тут лазить. Ага. Дякую. Це даже близько не баг. Ладно, секунду, я пошукаю гайди про його. Бо я не собираюся сражатися з тим, кого я не бачу. Ну, я його, звісно, можу перемогти, це не проблема. Просто